Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька, і сьогодні поговоримо про гучний скандал, і, як модно говорити, кейс Назарія Гусакова. Цей скандал не вщухає уже більше тижня. Несеться і несеться. Дійшло вже до президента. Уже і каялися різні наші відомі блогери, лідери думок, ведучі журналісти, які якимось опосередкованим, в принципі, чином допомагали цьому пану Назарію збирати з людей гроші. І врешті, що ми маємо на зараз, пан Назарій? За кордоном. Можливо, в Іспанії, тому що журналісти намагалися до нього додзвонитися, взяла якась жіночка трубку і сказала «Пронто». Потім ламаною українською почала відповідати, що його немає вдома, вона його мати і так далі. Тобто і тут теж досить така, знаєте, незрозуміла історія. То що передувало? Все почалося з того, що донатори, а я хочу нагадати, що майже рік Назарій Гусаков, який із хворобою СМА, це е, спинальна м'язова атрофія, це дуже така складна хвороба, е, її виявили в дуже ранньому віці в нього. І, звісно, коли люди бачать його фото у візку е, з деформованим хребтом і кінцівками, люди одразу розуміють, що так, дійсно людина хвора і, звісно, треба допомогти. Тобто тут і візуально, і потім психологічно пан Назарій зміг знайти короткий шлях до небайдужих сердець. Тож донатори помітили, що якось немає звітів. Десь гроші ідуть, ідуть, він постійно збирає, збирає гроші, а звіти де? Коли спитали, він надіслав фото, де виклав ліки, а йому потрібні дуже дорогі ліки. Дійсно, це велика проблема, тому що ну, пересічний українець не може собі дозволити щомісяця витрачати там триста-чотириста тисяч гривень на ліки, щоб підтримувати себе, бо інакше до тридцяти хвороб, до тридцяти років з такою хворобою, в принципі, люди не доживають. Потім донатори помітили, що коли знову спитали, то а де звіти? Пан Назарій викладає знову фото, але він тут трохи прорахувався, він виклав те саме фото. Тобто було одне фото, яке він знову продублював. Врешті Почало розкручуватися це колесо, розкручуватися, і дійшло до того, що його таки викрили. Фото було лише таким гачком, а потім і таким механізмом, який розкрив всю цю історію. І врешті виплило те, що можливо, тим не менше, це вже майже такий доведений е, факт, це була обмінна операція з виведенням коштів на криптогаманець за даними користувачів, можливо, понад, уявіть, понад п'ять мільйонів доларів, а також іще мільйон доларів на різних банківських картках, монобанках і так далі. До речі, навіть в цій ситуації керівникові монобанку довелося коментувати, що вони взагалі не брали ніякої участі і вони не знали, що відбувається. Тобто не було присутності компанії в процесі збору цих грошей. А також мер Львова Садовий заявив, що уже рік з червня двадцять четвертого року пан Назарій отримував усі необхідні ліки безкоштовно. І отут, звісно, всі просто лягли, тому що як збирали гроші, а виявляється, людина отримувала ліки, а розповідала, що без ліків зараз просто уже помирає і все. На що пан Назарій ще тоді відповідав і сказав, що ну, це просто потрібні гроші для того, щоб підтримувати себе, щось ще докупати, бо цих ліків не вистачає і так далі. Тим не менше, Нацполіція розпочала два кримінальні провадження щодо збору коштів для Назарія Гусакова. Президент, дійшло навіть, уявіть, до президента, доручив міністру ем ве ес розібратись в цій ситуації. А тим часом пан Гусаков, коли вже трохи запахло смаженим, виїхав з країни тринадцятого червня в невідомому напрямку, як у нас часто і буває. Тож, виходить так, що він через платформи, телеграм-канали постійно у людей просив, навіть вимагав гроші. І таким чином він зміг накопичити гроші, коли в нього спитали, що за криптогаманці, звідки такі величезні суми. Він якось непевно почав говорити, ну я просто надавав свою платформу, а люди заходили, я не знаю, що там і так далі. І врешті правоохоронці саме через це відкрили, чому за двома статтями: шахрайство і легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом.
Зараз встановлюється, до речі, коло потерпілих, які могли стати жертвами шахрайства, а тому е, поліція просить е, звертатися, розповідати про те, е, якщо ви стали жертвою, як це відбулося, про які суми йдеться і так далі. Тому вони зараз збирають і проводять оце досудове розслідування. А тим часом найголовніший аспект – це те, що далі з нашою благодійністю. Адже е, пан Назарій звертався до відомих людей, які перепощували, закликали своїх підписників донатити. І що тепер? Тепер е, деякі з них пишуть, що що нам показує цей кейс Назарія, які уроки ми можемо з цього винести. Тобто рефлексують на цю тему, розповідають, що так, звісно, дуже погано, чи буду я ще займатися благодійністю? Звісно, буду, але тепер буду перевіряти. І деякі, ну так дуже скромно, одним реченням пишуть, майже вже в кінці, я прошу вибачення у своїх підписників. На мою думку, з цієї фрази треба було починати. Адже ми всі, звісно, не застраховані від помилок, але це ж наша відповідальність. Якщо ми когось до чогось спонукаємо, закликаємо, а потім виявилося, що е, це була якась помилка, шахрайство, ну то одразу почнімо з того, що ми просимо вибачення. Адже таким чином ми показуємо, що ми теж можемо помилятися, а вже потім рефлексувати про те, що нам показує цей кейс. Тож, я дуже сподіваюся, що дійсно таким чином тепер ми зможемо більш відповідально ставитися до ем, того, кому ми донатимо, чи є якісь е, цьому підтвердження, е, чи є якісь звіти. І після цього ми можемо тоді продовжувати. Звичайно, в нашій країні без благодійності, яка і так лише набирає обертів, це досить така крихка наша зона, дуже важлива, світла, але ну, давайте будемо чесними і відповідальними одне до одного. А панові Назарію, я думаю, всі ще попередають привіти. І я сподіваюся, що от його точно відповідальність настигне. Згодні? Підписуйтесь, коментуйте і побачимось. Це була «Точка кипіння».